Всім привіт, друзі! Вітаю на своєму каналі. Приїхали сьогодні на таке класне місце, на рибалочку. Зараз тут трошки удочки свої, катушку поміняю. Все вже старе, але, але нічого, рибу ловити можна. Сьогодні у нас по плану рибалка. Купив ось такі штучки на карася. Ну, в принципі, що хоч може клюнути. Да. І шашличок будемо потім смажити, рибку ловити. Так що, поїхали. Знімай. Знімаєш? Так, народ, дивіться. Це ще з минулої рибалки залишилась прикормка у мене трохи. Все, що було на минулій рибалці, все і сьогодні це черв'як, опариш буде. Ще трошки сюди підсиплю цієї прикормки коноплі.
Фанатіка.
Фанатик конопля, да. І купив ще, попробую, ніколи раніше не користувався таким меласа. Це із спеціями. Зараз трошки додам сюди, дозволожимо нашу прикормку. А ловить буду ось така снасть у мене. Сьогодні заїхав, купив, буду пробувати на карася. Одна пружина, це убійця карася. Типу того, тільки з одною пружиною. Вона, я думаю, буде менше путатися. Груз тут сорок грам. Буду пробувати, якщо треба буде більше, то тоді трошки більше поцеплю. А так, отака сьогодні у нас снасть. Зараз замішую прикормочку і будемо починати ловити рибку. Беремо трошки меласи нашої, попробуємо. Ух ти, як пахне. <laughs> Клас. Я не знаю скільки. Буквально трошки от так додамо. Зараз будемо замішувати. Трошки додам води ще сюди. Така цікава прикормочка буде. Можна навіть іще.
Це до нас вся риба позбігається.
Да, да. От так. О. Зараз водички додам, дозволожим і будемо закидати.
Так, ну що, будемо наживляти. Прикормочку зробив. Буду пробувати різні е, варіанти. Зараз на один крючок просто черв'як. Там буде черв'як з опаришем і просто опариш. Наживляю. Так. Декілька штучок. Так, дивіться, друзі, що у нас виходить. Тут черв'як, тут опариш, тут черв'як з опаришем. Зараз
Ну, покажи краще.
ось так. Отака у нас виходить снасть.
Угу.
Зараз сюди забиваємо корма і закидаємо водичку. Так. Гарненько. О, пружинку набиваємо. О. Отака краса виходить. Ну що, перший пішов. От так. О. Другий пішов.
Другий пішов.
Все, будемо чекати. Я думаю, зараз щось бахне.
Ну, на дві должно щось ловитися по-любому.
Подивимося.
<laughs>
Ну що, удочки закинули. Чекаємо покльовочку. Дзвіночки висять, а поки розкладемо мангал.
Мангал і буде шашличок.
Ага.
Так. Що? Мангалчик готовий. Скоро можна смажити шашличок уже. Але для того, щоб смажити шашличок, потрібно що? Потрібно зголодніти. Зараз ми зголодніємо і почнемо готувати шашлик. А поки йдемо, будемо ловити рибу. Дуже гарне місце. Може буде якась рибка. Ой, так хочеться якогось карася зловити. Такого хоча б на грам триста. Відчуть уже цю покльовку рибу. А нічого, я думаю, ще в цьому році будуть рибалочки якісь прикольні. Тому залишайтесь з нами, може, якщо щось буде цікаве, ми вам покажемо. Щось трошки холоднувато на вулиці, вже позакутувалися. Ось, ламає трошки дрівцят. У нас там є вугілля, але просто так ми його не розпалимо. Тому спочатку розпалимо маленьке багаття, а потім зверху вугілля, і все буде чотенько. І будемо смажити шашличок.
Шашличок. Шашличок буде смачненький.
Удочки стоять, мовчать поки.
Не горить щось, да?
Так, зараз загориться. Так, перезакидаю. Щось стоїть, стоїть, нічого. Попробую перекинути, може ближче до берега трошки. Бо щось взагалі. Вода холодна. Риба неактивна. Таке. І
Далеко?
Вся прикормка позлітала. Ну, нехай буде. Хай так постоїть трохи.
Оце рибі нічого там не залишиться.
Ні, там щось осталось всередині. У цьому, у пружині. Але менше. Так. Ось так. сорок грам тримає нормально. Натяжечка є. Що ще треба? Холодно. І ще холодновато трошки на рибалки їздить.
Ну, вже потепліє, тоді будемо вже виїжджати чаще.
Ну да. Зараз шашличок посмажимо, перекусимо і поїдемо додому. Гріться.
Та чого він потух? Не потух.
Засипемо угля трохи.
Я його тут контролювала все.
Нам багато не треба. Це навіть буде лишнє. Зараз роздмухаємо і будемо смажити шашличок.
Поки дехто там займається шашличками. Ось. Я вирішила послідкувати за нашими вудочками. Можливо, тут якась рибка клюне. Дуже надіюся, але, мабуть, мабуть, ні, тому що дуже холодно. І вона ще, як сказали, не ловиться. Трошки потепліє, потім вже можна буде виїжджати. І вже буде багато рибки, і будемо ловити. Зараз поки, поки ні. Так. Мене вже звуть шашлик нанизувати. Так. Буду йти.
Друзі, нанизуємо уже наш шашличок. Вугілля вже майже готове, зараз будемо смажити. Дивіться, як замаринувалось гарно. Яка смакота буде. <clears throat> Курочка, свинина у нас сьогодні. Зараз будемо смажити. Ось так.
А може, треба було перерізати?
Ні. Гарно. Приготується і так. Їду на рибалку, збираюся, мариную м'ясо. Тут буде свинячий шашлик, взяв стегно, цибуля, е, сіль, перчик і олійка соняшникова. А тут у нас куряче стегно. Взяв ось таку приправу. Це найкраща приправа, як на мене, до курки. Олія, сіль, приправа і стегно. Все. Зараз перемішую і буде шашличок маринуватися, поки ми будемо кататися, поки доїдемо, якраз замаринується.
Так ми завжди збираємося на рибалку. Куча речей, куча всього. Так, що тут? Вже донизуєш?
Ну да. Зараз вже будемо на мангал відправляти. Шампура класні. Хто це купляв? Наташа купляла.
Ну хто? Я купляла.
Це молодець.
Шампура вообще класні. Моща.
Да, сюди можна кілограм м'яса надіть, і він навіть не прогнеться.
Я тоді взагалі їх купила за дуже такою хорошою вартістю.
Та що ти там, по двадцять п'ять чи по тридцять гривень?
Та я не пам'ятаю, це було коли? Год назад?
Такий год.
Два?
То тут чотири рази.
Та ладно, чотири. Взагалі дешево, але шампура взагалі класні.
Отак. Вже і уголь готовий.
Готово вже все?
Ну да.
О, то може більше треба, ні?
Та ні, не на. Зараз перемішаю його і можна смажити. Ну що, відправляємо наше м'яско на мангал. Дивіться, яка краса у нас.
І смакота яка. Та ти що?
Та ти ж. Ось так. Ну, потримай. А це треба пороздвигати. Так.
<laughs> Може ще на один шампур, ні?
Та ні, воно просмажиться нормально. Так. Наші <clears throat> стегенця.
Все. Починаємо готувати шашлик. Якраз сонечко, так класно, взагалі погода. Просто шик. Можна вже виїжджати потрошку на природу. На рибалку ще рано, а на природу можна. Тому виїжджайте і кайфуйте. Шашлик давно вже не смажив, так ах, хочеться вже шашличка скуштувати. Кайф.
Так. Рибка щось не клює. Удочки як поставили, так вони й стоять. І не торохтять даже. Ну що тут? Шашлик готовий.
Ну, практично готовий.
Це вже їсти хочеться.
Ще трошки, ще трошки. І буде смакота наша готова.
То голодна.
Люблю тебе.
<laughs>
Класний такий мангальчик у нас, бачите. Ще я його купував раніше за триста п'ятдесят гривень з Харкова передавали мені. Ото ціни були класні. А зараз такий більше тисячі гривень коштує.
Ну да, ми тоді дивились, тут тисяча гривень, да, більше.
Да. Прикольно. Часи змінюються.
Красота яка. Клас.
Перекинемо зараз, щось мовчить, не хоче. Якби ж рибу тягнув так. <laughs>
Риба. <laughs>
Дивіться. Оце стоїть уже годину десь стоїть. І тихо, нічого не було. Отак. Ну нічого, зараз корма добавлю. Може під вечір зараз щось клюне, хоча б покаже, що вона тут є. Пльох. <laughs> Пльох, пльох, пльох. Риба взагалі не гуляє, ніде нічого. Тихо.
Давай другу. Зразу зробимо. Тут теж все на місці, вся наживка на місці. Що на цих місцях, коли трошки прогрівається вода, дуже класно бере карась. Тут, кажуть, місця прям з рук у руки передають. Не знаю, правда, неправда, але будемо пробувати. Приїжджати, коли вже буде тепло, і будемо дивитися, клює тут карась чи не клює. Якщо що, будемо розчищати місце собі і будемо ловити. Ну, ловись рибка. Маленька і велика. Кажуть, що не можна на лодках по Дніпру виходить на воду. Вон катаються одні за одним. Лодочки, катера. Ну що, пішли шашлик наш дивитися.
Диви, яка смакота. Якраз воно зараз дійде тут на такому маленькому жарочку. Пропечеться то те, що треба буде. Клас. Клює!
Да, клює. Воно б торохтіло би, якби клювало.
До речі, сьогодні купив угля такого. Тут я не знаю, скільки тут кілограм. А, три кілограма. Це нам ще тут на раза три-чотири буде посмажити. Шашличок. Хороший уголь. Ну що, дивіться, яка в нас краса вже. Шашличок наш готовий, будемо знімати потрошку. Беремо два шампурка. О, качечка плаває. Так, і знімаємо. Лаваш наложився у миску спеціально. І знімаємо сюди наше м'яско. А, яка смакота. Давно шашличка, звісно, я не їв. Ну, сьогодні поїмо. <laughs> От така у нас мисочка виходить шашлику. Дивіться. Смачнющого шашличку. Тепер накриваємо його. Хай трошки він постоїть. Отак. І будемо смакувати. А в нас тут така краса, така природа, рибалка. Правда, риба нічого не ловиться, вже декілька разів перекидав, перекидав, але толку мало. Блін, так шашлика цього хочеться. <clears throat> Зараз буду пробувати. М-м-м. Дивіться. М-м. Смачненький. Зараз соус і все зробимо. І будемо кайфувати.
Отакий у нас сьогодні стіл получається. Шашличок наш смачнючий. А знаєте, чи риба не ловилась? Тому що взяли бутерброди з шпротами. <laughs> Да. Таке містечко. Зараз тут все будемо поприбираємо після себе, щоб було чистенько, гарненько. Ну, а ми будемо кушати шашлик. Будемо смакувати шашличок. А, який смачний. Наш стіл який. Ух! Ух!
Дуже смачний шашлик.
Шашлик смачний, так. Шашличка ми вже поїли. Дуже смачний. От так тут. Качечка там он плаває. <coughs> Щось там ловить вона. Так. Удочки мовчать. Нічого не хоче клювати. Вже декілька разів перекидав сьогодні. Нічого не клює. Витягую кожен раз е, наживка на місці. Тому висновок такий, що риба ще не гуляє. Навіть якби вона якась маленька була рибка, вона б об'їдала черв'як, тим паче черв'як об'їдала б точно. Ну, загалом такий у нас сьогодні виїзд на рибалку, відпочинок на природі. Дуже, дуже класно. Збираємося додому, друзі. Рибалки сьогодні не було, ні однієї покльовки. Тому опять робимо висновок, що рано <laughs> ще на рибалку. Риба ще спить, не гуляє. За всю рибалку навіть не об'їло ні разу. Черв'яка, не черв'яка, не опариша. Ось дивіться. Витягую. Все ціле. Все висить, все ціле, ніхто не хоче його їсти. Значить, риба ще не гуляє, риба не активна і не бере. Всю кашку вимила. Будемо завершувати рибалку. Зато гарно відпочили сьогодні, посмажили шашличок, побули на природі, в таких гарних місцях. Тому дякую, що дивились до кінця. І побачимося на каналі.